Нічого не включаю. А, ну, не можна. То треба комусь дати догану. Так, 29 депутатів присутні, сесія повноважна. Так, до нас прийшли сьогодні мешканці міста. Будь ласка, щоб, можливо, вас не затримати тут, з яким питанням хтось у вас є, будь ласка, зверніться, зачитайте. Так,
Нічого страшного. Все, все, все. Правда. Щоб ви бачили, що люди є, да. Добрий день. Шановні депутати, ми мешканці вулиці Легоцького, будинків багатоквартирних на вулиці Легоцького, і під нашими вікнами будуються гаражі. Я б хотіла подивитися на кожного з вас, якби у вас під вікнами будували гаражі прямо дуже близько до наших вікон, до наших дитячих майданчиків. Чомусь у містобудівних умовах назвали дорогою вузеньку вуличку, по якій планують проїзд. Це ніяка не дорога, і проїзд там буде цілодобово. Це вихлопи, це мастила, це забруднення всякого роду, а потім люди не знають, де дітей лікувати, тому що дихатимуть усім цим. Вибачте. Ми вас просимо згадати, що і не посилати нас в суди, а згадати, що ви є захисники наших інтересів. Ми зверталися до вас з рядом прохань, вимог, надання довідок і так далі. І ви говорите, що ми повинні в суд, щоб цю забудову припинити. Але поясніть мені, будь ласка, цю логіку. Якщо ми обираємо депутатів, вас, для того, щоб ви представляли наші інтереси, захищали їх, а потім ми від вас свої інтереси повинні ще захищати у судах. Поясніть мені, будь ласка, як це? Чому ви не можете скасувати власне помилкове по всіх статтях рішення? Правова експертиза про це говорить, що ви ж скасували рішення, яким затвердили свій генеральний план 2004 року, у якому немає цих гаражів, вони там не передбачені. А помилкове рішення із виділення ділянки під забудову цих гаражів ви чомусь скасувати не можете.
Можна, є юридичні шляхи, якщо ви не знаєте, ми вам підкажемо, як через суди вам самим скасувати свої помилкові, нехай назвемо це так, рішення. Ще раз наголошую, що за генеральним планом 2004 року, який на сьогодні дійсний, не передбачено ніяких гаражів на цій ділянці. Є заключення екологічної інспекції, що там ряд охоронних зон, електромереж, газових мереж, каналізаційний колектор. Дивіться, каналізаційний колектор взагалі красота. Он у вас фонтан, побудуйте там гаражі на фонтані. Буде красиво і зручно. Дякую.
Добре, це ви по одному питанню, так всі?
Так, ми по одному питанню всі, дозвольте нам висловитись.
Так, всі Добре, дайте мені, продиктуйте свій телефон, будь ласка.
Диктую: 066 799 78 60.
Так. 799. Є. Як вас звати?
Тетяна Данилівна.
Так. Будь ласка.
Ну, що я можу сказати? Я можу додати тільки одне, що такі речі неможливі, і ось чому. Декілька інстанцій взагалі нас по кругу перекидали, і це встановлюють дуже велику незручність і великі підозри про те, що додаються додаткові бали про те, що це будівництво не має під собою ніяких правових підстав. <clears throat> І тому ми звертаємось до вас, щоб ви зробили певні кроки і дуже рішучі кроки для того, щоб це припинити взагалі.
Добре, дивіться, пані Тетяна, шановні мешканці, значить, протокольне доручення створити комісію, департамент архітектура, архбудконтроль. Протягом тижня вивчити це питання і мені доповісти.
Ну, я доповнюю свої.
Ми, телефон є, ми обов'язково з вами зустрінемося на місці. Думаю, понеділок, вівторок, я вас телефон, я вас знайду. Домовилися? І доручити, значить, водоканал є тут? Я бачу десь. І ви також свої там, там же ж колектор є, це, є там, наскільки, на 10 тисяч кубів там є ну, значить, і таке інше.
Резервуар.
По одному. Добре, шановні, ви присядьте, будь ласка, ми вас знайдемо. Телефон є, значить, доручення комісії завтра почне працювати, що ми з'ясували всі обставини цього будівництва. Хвилиночку, я бачу. Валентин, хвилиночку.
Так я повторюю просто своїх колег.
Ну, будь ласка, ще ви повторіть. Так, будь ласка.
Ну, повторюю, ну тут у мене таке виходить емоційне звернення від жителів, від жильців.
Я розумію.
Ну, будь ласка, до всіх вас депутатів.
Будь ласка.
Ми, мешканці трьох будинків по вулиці Легоцького, протестуємо проти кричущих дій, які відбуваються під нашими вікнами.
Забудовник з Хмельниччини Бондар, який, як ми вважаємо, хитрими схемами здобув ділянку і назавжди залишає нас спокою та безпечного життя. Він втиснувся з гаражами на нашу зелену зону, де на вузькому тротуарчику граються наші діти, прогулюються молоді мами з колясками, бігають тваринки. Зараз це там припиняється, ніхто не вийде з діточками і повітря буде загазованим. Ми вимагаємо припинити це будівництво і дослухатись до наших загострених почуттів і обурення. Коли вже потрібно виходити на протести, це означає нестерпне для людини, якій природою притаманний комфорт, спокій та радість життя. Просимо прийняти факт нашої присутності на засіданні як вагомий доказ того, щоб припинити це обурливе порушення наших прав на спокійне та безпечне життя. В нашій країні відбувається перехід до справжнього верховенства права людини, тому, опираючись на нього, вимагаємо дослухатися до нашого звернення та дій. Це ми від усіх мешканців, ми вам залишимо оце звернення з усіми підписами. Будь ласка, просимо вас. Дякуємо.
Добре, дякую. Значить, комісію створимо, завтра комісія почне працювати. Ми розберемося по всіх деталях цієї ділянки, виділення будівництва. Добре? Добре, дякую вам. Шановні колеги, до початку роботи сесії я би попросив вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Прошу присісти. У нас протягом кількох останніх тижнів відбулося у нас декілька візитів і є хороші результати. Ми домовилися, наше місто побратим і глава нам через фонд «Віза» передають кошти на ремонт загальноосвітньої школи номер 2. І також позавчора ми були з нашими колегами з Дармштадта, також нам передають і техніку, автобус, легковий автомобіль і автобуси для перевезення пасажирів. Так що у нас є такі хороші результати. І це ми про хороше говоримо. Ну, вчора я бачив в мережі, значить, фотографії нашого укриття, це по вулиці Жупанатській. Значить, там кошти у нас виділені. Мені вже сьогодні ранком доповіли. Значить, ми виділили кошти в сумі 700 тисяч гривень. Там зараз проходиться процедура, є дефектні акти, і в найближчий час ми це, значить, будемо ремонтувати. Це приміщення, хвилиночку, я договорю. І, Валентин, ви хотіли щось доповнити, а потім вже по черзі.
Ви піднімали руку, я просто забув про... Ні, це вже я просто згадав. Валентин піднімав руку ще коли жінки виступали. Валентин Стефанюк, будь ласка, включіть телефон, а потім... Включили?
Добрий день, шановні колеги. Узурпувати простір інформаційний. Просто невеличка репліка до того, що прийшли мешканці будинків. Це, як всім відомо, може не всім відома, але вона існує, це схема по виділенню гаражів під атошників. Це почалося з моменту повномасштабного вторгнення, і цією схемою, на жаль, скористувалися дуже такі недоброчесні забудовники, депутати і інші особи, які з цього, як то кажуть в народі, прикурили. Тому це у нас наслідки того, тої діяльності, тих виділених земель, гаражів по схемам, які ми з вами голосували або не голосували. Хтось голосував, хтось не голосував. Тому на сьогоднішній день це перша пташка, але це буде надалі чим більше, чим далі, тим більше буде. Дякую.
Добре, Валентин, дякую вам. Я вам дякую, що ви гарно представляли також серед членів делегації місто Ужгород у місті Іглава. Так, Наталія Богданівна, будь ласка. Включіть мікрофон. Баранюк Наталія Богданівна.
Шановні колеги, доброго дня. Оскільки Богдан Євстафійович уже зачепив тему нашого славнозвісного бомбосховища, яке знаходиться по вулиці Жупанатській, 3, то я би хотіла трошечки роз'яснити, напевно, більш детально ситуацію. У нас розпочався навчальний рік, ми знову наближаємося до зими, і в нас знову, напевно, уже як традиційно, чогось освіта починає свою роботу з департаментом міської інфраструктури. У нас розпочалися повітряні тривоги, які, як ви бачите, тривають понад 3 години. І діти повинні перебувати у нас в наших сховищах, які знаходяться в закладах освіти або в тих організаціях, з якими укладені договори. Станом на сьогодні заклад загальної середньої освіти номер 1 уклав договір ще з 2022 року про використання сховища будівлі музею по Жупанатській 3 з департаментом міської інфраструктури в особі Гільтичуком Віталієм. Відповідно до цього договору Департамент міської інфраструктури зобов'язується надати приміщення відповідно до тих вимог, які у нас діють станом на сьогодні з умовами війни.
Розуміючи важливість перебування, безпечного перебування дітей у наших сховищах, бюджетною комісією і депутатами міської ради, які зараз присутні в цій залі, було виділено ще в вересні місяці близько 700 тисяч гривень на реконструкцію даного сховища. В мене постає питання, що саме зроблено за ці кошти протягом близько, ну, будемо говорити, в нас півтора місяці пройшло з того моменту, як виділені кошти. Я вам відповім, нічого не зроблено. Навіть не починали роботи, які би могли вже бути завершені. То у мене звернення до правоохоронних органів, які зараз у нас тут перебувають. Я прошу, як депутат, проаналізувати використання бюджетних коштів на всі поточні і капітальні ремонти, які проводить Департамент міської інфраструктури. Це перше. Друге, у мене тут прохання до міського голови. У нас діє така велика структура Департамент міської інфраструктури, в яку входять і муніципальна варта, і управління капітального будівництва, благоустрій. Тобто ми... Інша структура. Ну, взагалі вже нічого не входить.
Ну, будь ласка, не перебивайте.
Добре, у нас є управління капітального будівництва, благоустрій, у нас є департамент міської інфраструктури. У мене тоді прохання до міського голови дати доручення протокольне проаналізувати пріоритетність виконання тих чи інших завдань. І якщо така велика структура, як Департамент міської інфраструктури, не в змозі охопити ту велику кількість робіт, які повинні першочергово проводитися в місті Ужгород на благо наших містян, дітей та педагогічного колективу, тоді провести реорганізацію і створити структуру, яка буде відповідати чітко за проведення капітальних ремонтів у закладах освіти, культури та спорту. І незрозумілим для мене є те, що у нас є можливість, кошти і час провести поточні ремонти на вулицях, які не є край важливими для нашого міста, хоч я перепрошую, прошу вибачення перед мешканцями, які живуть на тих вулицях, але в нас нема змоги провести ремонт там, де діти перебувають 4 години і дихають тим повітрям, яким вони не мають дихати. Дякую дуже гарно.
Так, дякую, Наталія Богданівна. Наталія Богданівна, ви тоді мені підготуйте аналіз всіх укриттів, аналіз стану укриттів, де перебувають наші діти під час повітряних тривог, що стосується як дошкільної, так і шкільної освіти. Письмово мені на перелік.
Школами провело поточні ремонти в 12-й школі, в 19-й школі, в 8-й школі, в 6-й школі, в НВК.
Включіть мікрофон, будь ласка.
Повторюся, управління освіти та заклади загальної середньої освіти, які є окремими фінансовими структурами, протягом року провели поточні ремонти і в закладі загальної середньої освіти номер 19, де ми відкрили і розширили кількість дітей, які можуть перебувати в укритті, і закладу загальної середньої школи номер 6, і 8-ї школи, і НВК «Гармонія», яка в нас знаходиться в мікрорайоні Доманинці. Тобто ми провели поточні ремонти протягом короткого терміну. І ці укриття у нас є в належному стані. Так, можливо, треба доробити, удосконалити ті укриття, де перекрити резиновим перекриттям, щоб не було пилу, оскільки там проведена стяжка. Але такого укриття, яке знаходиться в комунальній, ну це не установі, а в комунальному закладі музей, такого в нас немає.
Так. Олена Михайлівна, будь ласка, значить, кошти виділені в найближчий час, згідно, значить, нашого законодавства, щоб ми там не порушували сроки оприлюднення, там, тендерні і інші речі, щоб там ми навели порядок у цьому укритті, тому що там велика кількість дітей перебуває під час оголошення повітряних тривог. Також, Леся Мирославівна, я попрошу, щоб ви надали мені аналіз використання бюджетних коштів за 10 місяців по розпорядникам. І є департамент, є Олена Михайлівна, і саме по вашому департаменту аналіз використання коштів за 10 місяців. Будь ласка, по одному. Я бачу. Ні, про укриття, ні, я ж... Значить, дивіться, з укриттям ми... Хто хоче сказати, будь ласка, я ж не зупиняю. Да. Значить, по укриттям... Віталій Смірнов, будь ласка, включіть мікрофон.
Доброго дня, колеги. Я би взагалі рекомендував міському голові або, не знаю, керівництву нашого міста звернути увагу або клопотати там якось на Раді оборони області питання з цими повітряними тривогами. Ну, протокол, напевно, скоріш за все, треба змінювати. Виходить, що коли в Брянській області МіГ-31 злітає, на 3 години наші діти, поки він літає, спускаються в укриття.
Яка вірогідність, ми не розуміємо там цього всього. 3 години наші інстанції правові не працюють, міські ради, суди не працюють. В принципі, не мали би працювати заклади харчування та економіка в цілому. Тому, я думаю, протоколи оголошення повітряних тривог в прикордонних, ну, в західних регіонах треба, напевно, все-таки трохи змінювати там по типу, як це робить, ну, такі там держави, як Ізраїль. Тому це теж ненормально, що зараз, тим паче, коли деякі укриття в такому стані, 3 години, діти мерзнуть, це, ну, абсолютний абсурд. Дякую.
Піднімемо це питання. Значить так, ще, будь ласка, є бажаючі? Так, зрозуміло. Так, шановні колеги, за період між сесійними засіданнями святкували свої дні народження наші колеги Сідун Юрій Васильович, Жанич Віктор Юрійович і Чорній Ігор Ігорович. Я вас щиро вітаю від себе, від всіх колег, від працівників міської ради. Бажаю вам здоров'я, добробуту, Божого благословення і гарної депутатської роботи. Так, будь ласка, ще раз включіть реєстрацію. 30 депутатів зареєстровано, сесія повноважна. Чергову 47-му сесію Ужгородської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Так, будь ласка, включіть мікрофон, депутат Качур Віктор Миколайович.
Шановний голово, шановні колеги, вчора засідала чергова робоча група з приводу діяльності чи бездіяльності компанії АВЕ. Десь періодично бачимо в депутатській групі, кожен з вас скидує такі красиві яскраві фотографії самої діяльності компанії. Я вас просто дуже вас прошу долучитися активніше, тому що на старті, коли робоча група створилася, записалися колеги в групу, а насправді десь пропускають саму цю групу відвідування. Це дуже важлива група, яка десь зараз намагаємося знайти шляхи виходу з цієї ситуації, яка накопилася протягом багатьох років бездіяльності компанії АВЕ, яка залишилася поза увагою міської влади, тому що як вони себе ведуть і ставлять умови лише на підняття тарифу і, в свою чергу, з свого боку не готові йти нам на зустріч, але ж тільки декларують якісь великі інвестиції в місто, в парки Масариків, і незрозуміло навіщо. Спочатку нехай інвестують у свій бізнес, який подавали інвестиційний проєкт на початку підписання угоди з міською радою, тому що це іміджеве питання кожного з нас, тому що, знаєте, можемо не робити дороги, можемо не робити деякі речі, які потребують великих капітальних вкладень, але як мінімум навести порядок із сміттям. Мешканці не розуміють, чому ми не можемо навести порядок із сміттям. Вчора, правдами, неправдами їм було передано паспорти майданчиків. Уявіть собі, до сьогоднішнього дня ні паспортів майданчиків вони не приймали, нічого. Просто якась діяльність відбувається, вони не знають навіть, скільки мешканців на сьогоднішній день проживає в тому чи іншому мікрорайоні, які зав'язані за цим саме майданчиком сміттєвим. На сьогоднішній день ми розуміємо, що ця кількість збільшилася. Відповідно, вони декларують, що вони там якісь там контейнера подобавляли, але відповідно ми питаємо, що скільки вони мають, наприклад, договорів, чи вони контролюють договора, кількість проживаючих в самому, наприклад, багатоквартирному житловому будинку, з кількістю тих фактичних мешканців і кількість наявності договорів. Вони цим не дуже опікуються, тому що для них максимально створені комфортні умови, як на нашому полігоні.